Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 21 по 23 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Хто дивився наш прогноз вчора, той знає, що на Україну суне рекордне потепління, а температурні показники в багатьох областях сягатимуть позначки в плюс 28 градусів. Окрім цього, відомо, що осінь продовжує нагадувати про себе українкам і українцям вже доволі відчутними вітрами, подекуди навіть поривистими. Але чималу кількість мешканців нашої найпрекраснішої в світі країни хвилює одне погодне питання – коли будуть дощі? Що ж, загалом цьогорічна осінь не дуже багата на опади, але все ж таки вони будуть. І саме в період з 21 по 23 вересня короткочасні зливи прогуляються кількома областями в різних регіонах України. Де саме дощитиме, а де термометри покажуть рекордні плюс 28 і навіть плюс 29 градусів, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, будь ласка, яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих прогнозів, будь ласка, напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, 21 вересня, може здатися, що в Україні запанувало справжнісіньке літо, адже температурні показники почнуть підійматися дуже-дуже високо. Разом з осіннім потеплінням легенькі хмаринки будуть іноді затуляти собою сонячне проміння, а в пару областей завітають незначні, але все ж таки дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. На Сумщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Опади на півночі очікуються у вигляді короткочасних дощів. Вітер теплий, південно-східний, відчутний 5-10 метрів на секунду. На півдні цього дня все дуже просто і зрозуміло.
Одещина, Херсонщина, Запорізька область, а також Миколаївщина і Крим. Буде сонячно і малохмарно. Температура в усіх південних областях як вдень, так і вночі однакова. В світлі години доби плюс 25, плюс 27 градусів. В нічний час плюс 14, плюс 12. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, а також Хмельницькій і Львівській областях. Вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. В Івано-Франківській області денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Найспекотніше буде на Закарпатті плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 14, плюс 12 градусів вночі. В Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. Опадів на заході 21 вересня не очікується, буде сонячно і малохмарно. Схід. В Харківській області вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. На Луганщині і Донеччині вдень також плюс 23, плюс 25 градусів, плюс 12, плюс 10 вночі. На небі спостерігається невелика хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Центр України на Полтавщині і Дніпропетровщині вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. Вінницька, Кіровоградська, Черкаська і Житомирська області плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. Найвища температура очікується на Київщині і в столиці плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. Опадів в центральних областях не очікується, можлива невелика хмарність. Вітер теплий, південно-східний 5-10 метрів на секунду. В останній день робочого тижня, п'ятницю 22 вересня, тепле повітря рівномірно розподілиться по всім регіонам України. А також в цей день ще більше областей насолодяться короткочасними дощами. Північ на Чернігівщині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. В Сумській області вдень плюс 22, плюс 24 градуси, плюс 13, плюс 11 вночі. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Сонячно, невелика хмарність, без опадів.
У південних областях збережеться однаковий температурний режим майже скрізь. Одещина, Херсонщина, Миколаївська і Запорізька області вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. Тільки в Криму буде на 1 градус тепліша ніч. А денна температура також плюс 25, плюс 27 градусів. Небо на півдні буде сонячним з невеликою хмарністю. Опадів не очікується. Вітер південно-східний, відчутний 5-10 метрів на секунду. Захід. Разом з осінньою спекою сюди навідуються короткочасні дощі. В усіх без винятку областях заходу очікується хмарна погода і нетривалі зливи. Волинь і Львівщина вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. Рівненська, Хмельницька і Тернопільська області денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. На Франківщині плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 13, плюс 11 градусів вночі. Закарпаття. Вдень термометри покажуть плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. І в Чернівецькій області синоптики обіцяють плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Як ми вже казали, в усіх без винятку західних областях очікуються короткочасні дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Схід. На Донеччині, Харківщині і Луганщині вдень очікується плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі на Донеччині плюс 15, плюс 13. На Луганщині плюс 14, плюс 12 градусів. В Харківській області нічна температура плюс 13, плюс 11 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Сухо, сонячно і без опадів. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс 24, плюс 26 градусів в день на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині і Кіровоградській області. Вночі у цих чотирьох областях буде плюс 14, плюс 12 градусів. На Полтавщині і Дніпропетровщині плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 13, плюс 11 градусів вночі. Київщина і Київ. Денна температура плюс 25, плюс 27 градусів. Нічна плюс 15, плюс 13. В центрі буде сонячна з невеликою хмарністю, без опадів. Вітер теплий, південно-східний, 5-10 метрів на секунду.
Саме в суботу, 23 вересня, температура повітря в частині областей нашої країни сягне позначки у 28 і навіть плюс 29 градусів. Разом з тим, на половині території України буде хмарна погода, і лише в одній області цього дня очікується короткочасна злива. Північ. У Чернігівській області хмарно, без опадів. Вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Сумщині денна температура також плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. Опадів в Сумській області не очікується, буде хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. На півдні України Одеська область, м'яко кажучи, здивує. Тут денна температура плюс 27, плюс 29 градусів, ви тільки уявіть! Нічна плюс 16, плюс 14. На Запоріжжі і в Криму вдень синоптики прогнозують плюс 25, плюс 27, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. В Херсонській області денна температура також плюс 26, плюс 28 градусів, а от вночі тепліше плюс 16, плюс 14. Небо на півдні буде переважно хмарним, іноді з проясненнями. Опадів не очікується. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Захід. Волинь – це єдина область України, де 23 вересня очікуються короткочасні дощі. Денна температура повітря у Волинській області коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. Аналогічний температурний режим, тільки без дощів, очікується на Рівненщині, Хмельниччині, Франківській і Тернопільській областях, а також на Львівщині і Чернівецькій області. На Закарпатті тепліше, вдень плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Вітер південно-східний невідчутний, 3,8 метри на секунду. Схід нашої держави буде хмарним з проясненнями. Сонечко обов'язково проб'ється крізь осінні хмаринки. На Харківщині і Луганщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі у Харківській області плюс 13, плюс 11. На Луганщині ніч тепліша, плюс 15, плюс 13 градусів. У Донецькій області вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. Вітер дуже теплий і дуже відчутний, південно-східний 7-12 метрів на секунду.
Центральний регіон України. Денна температура наближатиметься до рекордної в Кіровоградській області, і це плюс 26, плюс 28 градусів. Вночі на Кіровоградщині плюс 14, плюс 12. В Полтавській і Дніпропетровській областях, а також на Київщині і в Києві разом з Житомирщиною, Черкащиною і Вінниччиною вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 11. Дощів в центрі нашої країни цього дня очікувати не варто. Небо буде хмарним, з проясненнями, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково діліться даним прогнозом в соціальних мережах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.